Україна під обстрілами. За минулу добу територію Херсонської області ворог обстріляв 75 разів, а місто – 9 разів. За інформацією ОВА, загинуло 3 особи, 8 поранених. Атакували й населені пункти Донецької області. По регіону окупанти завдали 3 ракетних удари. Відомо про 3 загиблих. Обстрілювали і Харківську область – 6 поранених. В Україні створили сайт про мінну безпеку «Безпека інфо». Ресурс містить 4 розділи. У кожному викладено адаптовану відповідно до віку інформацію про різновиди мін та правила поводження з ними. При цьому в розділі для вчителів можна знайти методичні рекомендації щодо проведення уроку з мінної безпеки та готові презентації для учнів різних класів. В Україні вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих героїв. Також відомо, що до Києва сьогодні прибудуть високопосадовці з різних країн. Найближчими днями в Україні збережеться відсутність дефіциту електроенергії. Про це повідомив голова Укренерго Кудрицький. Він зауважив, що наразі енергосистема здатна покрити споживання існуючим виробництвом електроенергії. Єдине, що може завадити, це нові масовані ракетні обстріли. Російські війська мають залишити Придністров'я, а сам регіон буде демілітаризовано. Про це заявив новообраний прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Він заявив, що після демілітаризації потрібно інтегрувати жителів регіону економічно та соціально.